Все має свій початок і свій кінець. Проблеми, радість, горе, сподівання. І нас всіх сьогодні утішав Отець. Ось це я з вами аж до днів останніх. Долини також мають свій кінець, хоч інколи здається, вони вічні. Бо всі зусилля зводять на нівець долини ці й плавильні ці одвічні. Бо мимоволі все втрачаємо ми, а Бог над нами кожен день працює, не на горі, а там, серед долин, він наше серце в труднощах гартує. Ні, не потрібно руку опускать, хоч їх так хочеш нині опустити, але ти спробуй вже у котрий раз коліна перед Господом схилити. Не забувай, все має свій кінець, так само, як і має свій початок. Настане день, отримаєш вінець із рук прекрасних люблячого тата. Та в той момент, як зміниться усе, і щастя буде серце наповняти, ти не забудь, усьому є кінець, так як усьому є і свій початок. Долини, смуток, горе, все пройде, лиш не потрібно падати і здаватись. І в добрий час, і в благодатний день до тих злих днів із Богом готуватись.